Добрий день, друзі, винахідники. Так, знову поламалася бензокоса. Так, є підозра на редуктор верхній. Напевно, він там накрився. Редуктор нижній я вже провірив. З ним все добре. Що ж, приступимо до розбирання. Перед ремонтом треба провести обряд, випити трошки, ну, щоб добре ремонтувалося. І закусити чорнослив з горішками, напевне. Ого. Підкріпившись, приступимо до ремонту. Як ми і думали, зламався верхній редуктор. Бачите, він тут у мене прокручується. Я його тут спереді закрутив тіски, щоб він не прокручувався і щоб можна було там попробувати. І ось тут ми пробуємо, і він прокручується. Так, а ми тут таку зробили приспособу спеціально. Потім побачите для чого. І тикаємо сюди, і вона має тут не доставати 5 мм. Ця штука має не доставати 5 мм, коли запихаєте сюди. Прийшлось мені розрізати тут гравером. Не можу витягнути шпонку. Мішає поперечка, бляха-муха. Отак я зняв з трудом. І тепер я розібрав підшипник легенько, бачите, от треба таку штучку зняти легесенько, ножичком, таким маленьким. І обов'язково цей підшипник змастити. Ой, бачите, як у мене тут зношені шліци. Шліци, вони, може ви бачите чи ні, вони зношені. Так це вже ця штанга, так сказати, треба міняти штанга вал. Ну і тут воно теж зношено, теж треба міняти. Тобто потребує заміни. Але я міняти не буду. Ой, в зв'язку з тим, що і так треба редуктор викидати і викидати штангу вал, тому що вони зношені, я вирішив приварити. Капнув тут зверху і тут зверху. Побачимо, що з того буде. Ну що ж, вип'ємо за те, щоб зварка добре трималася.
Ну і шоколадну конфетку гамнем. Так, ось тут ми, так сказати, приварили. Така в мене схемочка. Що я хочу показати? Вал, тут, де катушка, нижній редуктор, сідає повністю. А вверху вал сідає наполовину, а то й менше займає місце. Тобто він сюди-туди бігає, тому що розширюється і менше місця займає, тому на нього, як кажуть, більша нагрузка. Ну, а ця штука така, вона вимірювала, наскільки ми маємо заварити тут, щоб при нагріванні вал тут не заклинив. Ну, от, тому я так відрегулював оце отак. І з цією регулюванням відрегулював, як він має заварити. Чи треба так варити, чи добре? Ні, не добре, каже. Тому що якщо ви не добре заварите, буде вібрація. Щось ви не добре заварите, може тут заклинити. Так що ліпше купляти новий вал і нову тарілку. Але чому я це зробив? У мене 5 мотокосів, 3 із них робочі, одна експериментальна, що я, так як оця, що я зараз роблю, в неї все чуже, від штанги до мотора, ну то збираю, збираю, зборне таке собі. Тому я експериментую от, в цілях експеримента. А вам, якщо коса у вас одна та нова, та для вас, то ліпше заміняйте чашку і заміняйте вал. Ну що ж, вип'ємо за те, щоб експеримент був вдалий, щоб коса довго косила, не ламалася і щоб не було вібрації. Ой. Ой, на все добре. Закусим, конфетка шоколадна. Ну що можу сказати? П'янка вийшла хороша, а як буде косити, побачимо. Ну що, попробуємо.
Ну що, друзі винахідники, працює нормально, вібрації нема, так якби поставив нову штангу і нову тарілку. На все добре, друзі винахідники. Бувайте здорові!